Хочу поділитися з вами враженнями. Я знаходжуся е, в хвойному лісі, село Буньковичі, Хирівська об'єднана територіальна громада. Дивіться, які свічки гарні, який гарний ліс, хвойний ліс. Наші, так би мовити, легені. А ось зараз я вам покажу, що робиться в цьому лісі. Ось бачите, самовільна вирубка. Но я хочу сказати, що люди дають собі ради як можуть, тому що така ситуація, дехто не має змоги опалювати газом, і тому люди йдуть в ліс і заготовляють дрова. Але я вам хочу сказати, що ще років двадцять-тридцять тому в цьому лісі можна було пройтись як парком. А ось декілька років тому, коли я ще їздив в Польщу, то я такого не зустрічав. Такого в лісі я, вибачте, бардаку не зустрічав. Ну, треба сказати, що то трошки і люди винні, але левова частина вини полягає на владу. В Польщі, наприклад, лісництва заготовляють населенню дрова по нормальних цінах. Люди не бояться, купляють собі дрова. А так самовільна вирубка, бачите, до чого приводить. Оце все валяється, гниє, так би мовити, отака наша господарка. Ну, треба ті питання вирішувати. Це Самбірський район, Хирівська територіальна громада. Я якось говорив з головою Хирівської О Т Г.
Що треба ставити ці питання чи на районному рівні, чи на обласному, щоб лісництво заготовляло дрова населенню. І ліс буде чистий, культурний, можна зайти до ліса. А так бачимо безпорядок на кожному кроці. Бачите, що робиться. Оце, оце все, що валяється, купа дров. Купа дров. І таким чином ось бачите, які дрова валяються. А якби лісництво взяло це все під контроль, зато заготовляло б дрова населенню по якихось нормальних цінах, і ніхто би не йшов в ліс, боячись, що тебе можуть оштрафувати. А так, безпорядок на кожному кроці. А той ліс такий гарний був, я вам кажу, ще двадцять-тридцять років тому як парк. Ліс виглядав як парк. А гляньте, о, які сосни гарні. Бачите? Такого б не було, такого бардаку не було б, якби влада трошечки десь переживала за таку ситуацію. Негарна ситуація, тому що, тому що нема порядку. Ніхто не відповідає за такі речі. Ось бачите, хмиз, той, що люди обрізують, і він так лежить роками, гниє.
Може, може хто побачить із керівництва районної ради чи обласної, обласної ради чи адміністрації. Я це відео, відео обов'язково перекину в YouTube, щоб більше народу бачили. Ну, ось така ситуація. А якби так лісництво взяло під контроль це питання, вони би вирізували некондицію, хворий ліс, сухостій, вичищувався б ліс, і люди би мали чим опалювати свої помешкання. На цьому буду завершувати. Дякую.